Ось головна квіточка мого квітника. Всім наші щирі вітаннячка. Отаке кругом, кажу, це в нас Тайсон, це в нас зірка Тіктоку, Ютубу. Да, Тайсон? Без тебе ніде нічого не освятиться. Ой, у мене скоро буде вихідний, до речі, поїду на відпочинок, ну, тут недалеко, кілометрів за п'ятдесят, а, мабуть, тридцять, на один день. День тільки відпочинку. Візьму вас з собою. Дали мені, тому що ніхто не хоче сидіти з собакою добу цілу. Кажу, це профілакторій, ну там санаторій, база відпочинку. І я не можу поїхати, тому що вчора, кажу, я йду на, на тиждень. Так у мого сина чуть не випали очі. Я не буду з ним, я не буду з ним. Ну як не буду? Це ж їхній Тайсон. Ніхто з тобою не хоче, тому що за тобою треба догляд. А я вам зараз, знаєте, що розкажу і покажу. Захотілося мені чогось такого екзотичного. Ну, я завжди е, чогось прагну більшого, мені хочеться то все насаджувати. Мама там сидить на стільці, тіліпає ногами, я кажу, так мені хочеться інжиру посадити. Е, Вона каже, так у нас в громаді е, виставили оголошення, що в нашому тут селищі продають. Я швиденько, люди, подивіться, вже придбала. А ще така, знаєте, була нагода, була річниця вчора в нас, це я, <clears throat> я придбала сьомого серпня, річниця весілля з чоловіком. Кажу, слухай, давай зробимо подарунки один одному. Один тобі інжир, один мені. І буде по-чесному. <laughs> Телефонувала цій дівчині. Така доволі приємна. Слухайте, від нас тут йти, мабуть, хвилин п'ятнадцять пішки. Я й не знала, що у нас тут таким і е, таке культивують. Напросилися, купила. Оце одна отака рослинка, от зараз, дивіться, воно в такому відрі, горщику відрі. Вона пояснила, для чого оці отвори у відрах. Це якщо я надумаю його садити методом таким, отак от зариваєш в землю, а потім на зиму забираєш, викопуєш. Ну, я не хочу з ним туди-сюди тягатися. Я вирішила, як його зараз відтягти від своїх оцих кімнатних рослин. Ось який. Оце отакий саджанець, навіть вже он є і е, плоди, триста гривень. Я не знаю, дорого це чи е, дешево, але він такий значний за розміром, він не дуже малесенький. І цей ось трішечки менший. До речі, я не вибирала, вона нам винесла, витягла, зараз і цей відтягну. Ну, трішечки менший, але також, он, дивіться, яка бубка вже висить.
Оце отакі красоти. Зараз буду шукати місце, де посадити. Тобто, і далі я до неї, як зайшла в двір, кажу, що у вас не зайшла в двір, а ще кажу, що у вас є таке ще екзотичне, бо мені ще чогось хочеться. Вона каже: та ну я ж не знаю, що для вас є екзотикою. Е, Каже, є в мене е, лавровий лист, е, ну такий ось невеличкий. А мені також хотілося, треба сьогодні буду пересаджувати, вже пора. Е, І отаке придбала собі. А це зараз е, в мене така гарна є ділянка, але вона е, під полуницю сестра хоче. Я, м- мабуть, туди, поки нема сестри, ви- висаджу. А далі чоловік і каже: розкажіть, будь ласка, як же там за ним доглядати, як він у вас росте. Вона, е, ну, тобто напросилися <laughs> до оселі в гості. Вона, вона каже, залюбки вам покажу, е, провела нас, показала. Вже Тайсон до когось причепився. От зараза, така, слухайте, а, до кішки. Кішка там он лежить на клітці з кролями. Провела, показала, е, як у неї інжир цей росте. Люди, в неї там скільки всього. Е, І кардинально е, е, відрізняється від того, що в мене. Е, Буду до неї проситися в гості зняти відео. В неї дуже багато, вона сказала, в мене багато о, однорічних рослин. Думаю, та ну що це там, майори, якісь там е, <clears throat> космея, квіти чи що. А вийшло, що в неї багато е, однорічних оцих таких, знаєте, бобових. Це е, е, замія, оця турецька, <clears throat> це такі, знаєте, боби, стручки такі. Потім що в неї ще? Момордика, ем, е, вже, що там, ага, е, люфа, е, якісь кавунчики розміром такі невеличкі з яблуко, е, але дуже солодкущі. Е, потім лемонграс, фенхель, чого тільки немає. Е, <clears throat> я ще що, артишоки. Ну, тобто вона насінням, е, насінням займається, продає. Е, люфа — це такий розмір, я такого ще не бачила, мабуть, десь пів метра <laughs> вис- висять такі плоди. <clears throat> Тобто з'їздимо з вами. Буду шукати місце, де його садити. М, І потім, ну що, будемо спостерігати. Не знаю, вона сказала, що, мабуть, в цьому році вони вже не встигнуть е, визріти, е, тому що вони аж це аж на, при- на кінець жовтня. Ще порадила, е, ну, звісно, що сонячне місце тепле. Сказала, дуже любить їсти і пити. От дослівно. <clears throat> Їсти і пити в плані, вона каже, тут те, що на компост, туди йому все, підгодовуйте його, він дуже любить. Е, І водичку, звісно. Ну, оце е, мої нові мешканці. Далі будемо спостерігати, як воно ростиме. Я, я розумію, що це кутати отам його на зиму, так як виноград, оці гілки нахиляти. М, <clears throat> Але ж тут в мене таких гілок великих немає. Я не думаю, що він дуже великий приріст дасть ще до кінця літа та до осені. Е, Звісно, що нічого я не буду обрізати, отаким його і залишу, накутаємо, нічого страшного. Виноград е, кутаємо, все виживає. Ой, слухайте, такі шорсткі листки.
Ну, тепер залишилося, знаєте, що мені придбати ще? Гранат, е, хурму хочу. Е, е, що я ще хотіла? А, актинідії. А ще в цієї дівчини і маракуя. Ну, тобто я ось до неї на, по- на, в гості візьму якийсь подарунок, або солодкий, або квітковий, що, що-небудь таке. І поїду в гості і вас поведу. Висадь, висаджу зараз його, покажу де. Зараз буду йти шукати ділянку. Висадила. Ось тут діляночка така у мене. Хочу її, тут картопля була, будемо її трішечки ну, займати такими кущами. Я ще хочу дуже лохину, отам під кінець туди, ну, за інжиром посадю. Ось які викопала, такі гарненькі тут ямки зробила. Поки сходила по цей інжир, прийшла, Тайсон уже вніс свої корективи. Понаривав тут таке кучугури. Тайсон, тікай <laughs> зі своєю сракою. Вибач, будь ласка. Їв ту землю, торкається до мене ротом тепер. Їж ти, покажи, який ти. Він помічник. Ну, у мене тільки на нього надія є. Хто ще в старості склянку води принесе? Відійди. Один з вас. Не лягай тут! Ну, це можна жити. Відійди. Покажи, який ти грязнючий. Он, дивіться, бачите, всі руки. Ну, об що це його обтирати? А, а, а ноги, як ти оце йтимеш до будинку? Треба купатися йти. Ні, все, відійди. Відійди, кажу, в нього ревнощі. Ось тут оцей я пересадила методом перевалки. Намагала. Та відійди! Ну ви, ну ви уявляєте, що робиться? Ой, люди, в мене така нервова система трішечки не, не витримує вже оцю дитину, яка не росте, розумієте? Вже ж одного виростила, одружила і трішечки перехрестилася, а з цим так не вдається. Воно ж вже п'ять років буде, он дивіться, вся грязнюча мавпа. Все, продовжуємо тему інжиру, бо перевалила, насипала туди ще е, на дно ямки. Пішла, взяла отам перегнію гарнючого нашого. Тайсон не встиг поїсти, бо він також полюбляє дуже сильно. Думаю, йому сподобається. До речі, мені розказали, якщо оці ну, інжиринки, плоди оці, якщо вони не встигають вирости, то якщо невеликі оці ж будуть пагони, їх можна накривати разом з плодами. Тоді вони будуть готові на весну. Тому що, ну, якщо до жовтня, можливо, в залежності від погоди, і не, всти, і не, не встигнуть вони е, визріти. <laughs> Коло кролів тільки що порався, ганяв тих кролів, користуючись нагодою, що немає мого батька вдома. Вони десь поїхали до міста. Оце отаке виробляти.
Кролі там е, танцювали тільки що такого гопака по клітках. На силу, і мене ж не слухається, на силу відігнала. Під клітку заліз, знаєте, чим налякала? Осою, оса, сказала, зараз, він боїться, бачите? Сказала, оса зараз там е, шмаляне і будемо на уколах. То виліз. А так брала і віника, та не допомагає. І граблями замахувалася без толку. От і все, в принципі. Далі будемо спостерігати. Дуже мені хотілося і дякувати Богу. <laughs> Все-таки наші бажання, якщо ми їх щиро хочемо, то вони збуваються. Єдине дуже щире бажання всіх українців, я також думаю, що скоро збудеться, тому що все це дуже прекрасно, і ми тішимо себе чимось, намагаємося якимось чином там відволіктися, але ж все рівно в нас з вами з усіма одне спільне бажання. Нам всім хочеться тихого, мирного неба над головою. Бажано, звісно, з перемогою. Але якщо... Так, чекай звідси. Але хочеться цієї перемоги та без втрати людських е, життів. То було просто прекрасно. До речі, нас сьогодні ночі так бахкало, а я втомилася. Е, весь день була консервація. І е, просто вже, ну, впала, впала без задніх ніг. Е, там воно там було щось о, о, о дев'ятій вечора, то це я була ще на вулиці, я чула. У нас недокопана картопля, не можемо докопати, тому що е, мокро. І гепнуло так, воно якийсь <laughs> реактивний летів оцей же шахед. І вони його збили, наші хлопці молодці. Ну, гепнуло добряче. А е, потім десь близько, чи о пів на дванадцяту ночі. Слухайте, мене сестра буде, каже, пішли до е, там, ну, в туалет чи куди-небудь. Я кажу, не піду, не хочу. Дивіться, гілки, бачите? Ламає гілки, моє оприскування зав'язю. <laughs> Переборщила. Навіть не пішла, тому що стомилася. А сьогодні день у мене, ну, сусіди, це ж тільки починає щось знімати. А сьогодні в мене день е, вільний від е, консервації. Ми так вирішили з мамою. Ну, то я присвя... е, буду, буде, буде присвячений е, клумбам, е, квітам. Хочу трішечки бур'яни повисмикувати, бо немає часу. До речі, оцей мій парижський корнішон розійшовся. Е, довго він стримував себе.
Але ж якщо отак от не вирвав вчора, на, на сьогодні вже буде отака, ну таким же його рвати, це він дуже маленький. Ну ось, ось дивіться, порівняно, манюсінький прям. А, а це вже ж переросток страшний. Оце не встиг вирвати і все. Я на нього грішила, казала, що більше не куплю. Ні, отак от, знаєте, навіть для салату. Не можу сказати, що дуже багато плодів, їх багато зав'язувалось. Прямо так от були цілі отакі е, групами. Дуже багато, але ж вони ж половина повідпадала, повідсихала. Тому в мене там ще залишилося, навіть, можливо, на наступний рік і садитиму. Зараз оце позриваю оці та піду зас- засолю. Це те, що сказала, що буду без консервації сьогодні. Ні, банку трьохлітрову засолю. І ось оці мені подобаються салатні. Такі довгенькі, смачненькі. Ну, це зозуля. Ой, це квітневий на цьому боці. В принципі, на сьогодні з вами то і все. <laughs> Дякую вам за зворотній зв'язок. Дівчата і хлопці, ну, переважна більшість це дівчата. Щиро вам дякую за коментарі. Знаєте, наскільки приємно, потім хочеться і знімати. І все-таки я вам хочу сказати, що у нас дуже щирі люди. Хотіла тут показати, а вже зрізала. У мене гіпіаструми відквітли вже по другому разу. Дай вам Бог всім здоров'я, мирного неба, всім довголіття, всяких успіхів. Ми вам кажемо з Тайсоном. До побачення.